Екшн камера.
Кись, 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 кись.
Це короче, хмари пішли от блядь.
Кись, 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 Дзьоня.
От якихось котів, блядь. Знаєш, які зараз налапаємо кота?
Ні.
Блядь, бешені. Видно, посила.
Мені кажется, напиздів, блядь.
Сейчас заберемо машину і продам.
Нема тут ніякої хмари.
Ёб твою мать.
Ух ти, блядь!
О, бля.
Єбануться на.
Ага, хотіли
Клавочка, єбануться.
кров'ю поковирятись в носі, блядь. Ти живий?
Старий, а я тобі скажу, тут такий красивий вид відкрився, їбать. Я арм склади, що на ладоні бачу.
В тебе це, ноги ці.
Ноги тіло, але болять.
Блядь, ну, хуйня, терпи, козак, отаман станеш.
А, пиздец.
Працюємо вдвоєчки, їбать. О, ковиляє потихонечку.
Олечку, а мене ти забудь.
А меня ты забудь. Заживут твои ноженьки, проживешь как-нибудь. Вот бля.
Я не знаю, вона мене в'їбала один раз.
Сейчас когось въебуть точно.
Я пробіг, може, 2 метри і відключився.
Там за животинка.
Ми нікому це не розкажемо.
Да.
А її нема вже все.
Що ви нікому не розкажете?
Анекдот. Знаєш про козу анекдот? Короче, слухайте анекдот. Уходить коза за молоком, каже дідька, не збивай мене. І каже своїм козлятам, каже, пароль такий, я коза сосу сосок. Каже, я прийду постукаю і скажу пароль відкрито. Хорошо, хорошо. Тут волк подслухав це все діло і каже, підходить до дверей, стукає і каже козлятам, я коза, сосу сосок. А вони знаєш, що кажуть? Хуй соси, у нас глазок.
Що у вас там уже було?
<laughs>
На висоті, брат.
Ладно.
Ладно, їдемо на бар, перекантуємося на барі і поїдемо сам.
Спотикнувся, упав, проснувся, Мурзик лежить біля мене.
Так а чого одразу до нас на базу не поїдемо?
Може, на базу продамося і з'їздимо, що там.
Бо ні-ні-ні. Ні-ні-ні, нам надо на бар, ми там спимо до ранку, потім ми їдемо на одне місце, я вам скажу куди. Нам надо дещо там купити, щоб ваші стволи чинить. Бо якщо ми то не купимо, будете сосать
А.
А,
хуйок, як отей
Так а
точно, слухай.
волчок.
місця, слухай, у нас же ж немає під це діло.
В тебе є, блядь, сумка за спиною велика.
Ну, у нас цілий контейнер є, ёпта.
Це.
Так він же ж сказав, що у нього там немає місця.
Та він забитий.
Так, блядь, стволи одложимо у цей, в машині, поняв?
Чи
Так в
вже в машині
Машина забита з
машині місця немає.
місця нема.
хуйньою.
Блядь, на пару ящиків найду місце, щось та й викинемо.
Ну, потому що з предыдущего разу не продав.
Хуйня. Ти як себе став?
Та да, там невеликі ті самі, хлопці, у мене місця хватить.
Я?
Там
Ну.
У мене, походу, штани трохи мокрі.
невеликий матеріал.
Чого?
Це буває.
Ну, після тої химери. <laughs>
Хуйня. Буде жить, братан.
Ну та, хуйня.
Все буде добре.
Давай, залазь.
Пиздец.
Ти знову на колінка.
А подужаш мене лучшим термитів?
Чо?